Ти хрещатий, та й барвіночку, хто ж тобі постеле? Доріженьці постілоньку, хто ж тобі постеле? Доріженьці постілоньку. Вам низько?
Є трошки.
Є трошки. А мені постеле, що й жовтая, да й бурконина, а й голівоньку.
А ну давай я.
Голубая та й жупанина, а й голівоньку. Голубая та й жупанин. Скільки пісні, цієї пісні років? двісті точно. І колір голубий і жовтий був символ, символом українців. І до цього часу. На кінець ми маємо тепер прапор.
Наскільки воно це корисно, навіть мужчини у табак добавляють, да.
Так? Той, про який ну, оспівували не то, що наші прадіди, а пра-пра-пра. Багатько, дай насіє пшениченьки, на новині всі кипоньки, на стерні високі стоги, на гумні Вищий коровай на сто.
Сахар де? Думаю, доберуть ні.
Ось там біля вас стоїть.
Наша піч гогоче, короваю
Оце. Коровою хоче, а шишечки зажигаються, коровою заживаю.
хоче, а припічки зажигаються, короваю сподіваю. Наша піч гогоче, короваю
Охоче, коровою
хоче, а шишечки зажигаються, короваю сподіваю.
хоче, гаються, коровою заживаю.
Так, давай що ще роби.
Ну, я вибачаюсь, може вам стільчик дам.
Не треба, я буду.
Добре, не буду, не буду, не буду, не сваріться.
Вона Я схилилася та й стою собі.
Добре, добре.
Так.
Крикнула реп.
Так, як ну, не будемо, що ще там.
А, ні.
Ой, на горі церковця стояла, з ким же ти, Мар'яночко, я брала із тобою, Андрієчко, з тобою, як із ясною зорю.
Стояла, з ким же ти, Малиночко, я брала і з тобою мама, як із ясною зорю.
Де голос Ніни Петровни?
Ой, казала Мар'яночка, заміж не піду.
Боліла
Насіяла чорнобривці, вишневім саду.
чорнобривці вишневім саду.
Та ростіть, ростіть, чорнобривці, буду й поливать.
Полюбила
Полюбила
Андрієчка, буду
Андрієчка, буду й шановать.
шановать.
Треба, треба теплу чашечку чи холодну ще набрати?
Да рости, рости, рішино, аж до тину.
Холодно й дойде.
Держав
Держав мене рідний Батько, за дитину.
рідний Да рости, рости, рішено, аж до стріхи.
Ти дужче знов за його, щоб мука розмучилася.
Держав
Держав мене рідний батько,
для
для утіхи.
да рости, рости, рішено, аж до неба.
А, другий сорт.
Держав
Держав мене
Вищий, вищий. Який другий?
рідний батько.
Два кілограми.
поки треба. Чого воно наче чорне?
Да рости, рости, рішено, розростайся.
Господи, поможи.
Жи.
Живи, живи, рідний батько, розживайся.
Упріла.
Ти е, щось робила, так і не той, не впріла.
Хух. Оцю співаємо.
Сейчас, Андрієчка батенько тоді, чи сейчас?
Еге.
Так, давайте, щоб ви не змерзли.
Андрієчка, ботечко, Бож, Бож, да насіяв пшениченьки, на новині, да гусі, які поняки, на стерні високі стоги, на говні вище коровай на сто.
Ой, крикнув орел.
Сидя на млину, обізвався Андрієчко, своєму роду, ой, горе мені, самому, якби мені Мар'яночку, з одною посадив її, Собою назвав би її жону.
Ой, у полі висока могила. Ой, у полі висока могила, на могилі червона калина. На калині чорний ворон кряче, на калині чорний ворон кряче, на чужині сиротина плаче. Ой, казали сиротині люди, ой, казали сиротині люди, вийди заміж, краще тобі буде. А я людську воленьку вольнила, а я людську воленьку вольнила, вийшла заміж, голівку втопив. Утопила в глибоку криницю, утопила в глибоку криницю, вийшла заміж за гірку п'яниць. Що п'яниця все п'є та гуляє, що п'яниця все п'є та гуляє, прийде додому, як не п'є та плаче.
Сам лягає на кроваті спати, сам лягає на кроваті спати, а мене становить голубів ганя. Ой, Ліля, голубоньки з хати. Ой, Ліля, голубоньки з хати, не збудіте милого з кровати. Сама знаю, коли й збудити. Сама знаю, коли й збудити. Ой, як стане сонечко сходить. Це така. І за гори та вітер повіває, мати жидочку да про життя й пита. Що?
Давайте ще раз повторимо.
Давай. Давай, давай, той. Тепер і з вами.
А давайте ще раз е, серединку, бо не запам'ятали нічого.
І? А, без них?
Да, без них.
І за гори та вітер повіває, мати жидочку да про життя питай. Ну, взяли, звісно, ця пісня важкенька.
Давайте другу. Давайте, щоб полегше.
Закінчимо.
Ну, тоді давай перший. Вступайте з нами. І за... ми, ми починаємо. І за гори та вітер повіває, мати Та про життя й питай. Спитай, мати, та й сірого, ой, утяти, сіре жиються, да на морі ночу. Сіре утя, дай на морі і ночує, воно моє, дай усе горе чує. Перше горе, да дитина, а мала я, друге горе, да свекруха лиха. Отам, <clears throat> Ніна, підожди, отам е, особливість цієї пісні, ось дивіться. Е, перше горе, тепер друге, ось дивіться. Друге горе, да свекруха, али а, свекруха. І ми починаємо на оцю букву А. І голос а лихая. Там двічі оте А повторюється. Або ж, якщо О, про життя там теж, або о горе, О, знову, знову Е оте. Ну то через те воно трошки, звісно. Друге горе, да свекруха, а лихая, третє горе, да мій милой ревний. Що сам їде, даю поле, е орати, мене живере, Й воли ви поганя. Ой, гей, воли, да сірі по голові. Пройшли ж мої, да літа молоді.
Зараз майстер-клас з виконання вуличних пісень, а трошки пізніше буде майстер-клас з виконання весільних пісень і саме борщів.
Я вже брала.
Я так розумію, цей процес вже розпочався. А можна вам поставити питання, що ви робите?
Шишки, думаю, замішую шишки. Сьогодні в нас шишки будуть.
Весільний.
Да, так як у п'ятницю у нас день шишарниці. Замішуємо шишки, підійде тісто, тоді будемо робити шишки.
Коли весільні шишки роблять, щось особливе думають собі, ну так, щоб сім'я міцна була, щоб дітей багато було.
Да. Місяці шишки та жінка, ну, яка хорошо з чоловіком живе, не розводна, розводної навіть не гукали й на весілля. Шишки і коровай печуть. І в молодої, і в молодого ж. А тоді ці шишки беруть. О, чи то і, ну так іще в нас у неділю називався поїзд. Поїзд іде від молодого до молодої, за молодою. О, забирають молоду, і це там шишки, тоді вони ці шишками обміняються. Ой, летіла зозуля через свою хату, сіла на калині, та й стала кувати. Сіла на калині, та й стала кувати. Ой, стала кувати, стала щебетати, що мого милого не чуть не видати, що мого Ой, що мого милого не на жовтім пісочку два слідочки знати, на жовтім пісочку два слідочки знати. Ой, що перший слідочок, то я
А другий слідочок
то ж мого милого. А другий слідочок то ж мого милого. Ой, піду я в садочок, та й вирву листочок, та й вирву листочок, прикрию слідочок, та й вирву листочок, прикрию слідочок. Що до конця?